Розпочалось наше розслідування з російських телеграм-каналів, звідки ми часто беремо інфоприводи. І завдяки тому, що не всі телеграм-канали, які репостили це відео як так званий злочин ЗСУ, неакуратно, скажімо так, замилюють сліди авторства оригінального підрозділу. Відповідно, наше розслідування розпочалося з основної зачіпки, де на відеозаписі буцімто українського злочину у селі Кругляківка на Харківщині ми помітили розпізнавальний знак одного з розвідувальних підрозділів військової розвідки, який працює якраз таки на Куп'янському напрямку. Спочатку ми проаналізували усі місце розташування ворожих підрозділів, зокрема спеціального призначення, завдяки певним OSINT-аналізам. І після того ми почали аналізувати зображення, завдяки якому і вийшли на такий висновок, що це певна новостворена група БПЛА, відповідно розвідувального батальйону окремої бригади розвідки під номером 96. Було доволі багато відеоракурсів, де було дуже старанно в певному випадку замилено усі сліди злочину. Однак пізніше ми знайшли медіаматеріали того самого логотипу, але іншої назви ударної групи, точніше ударного екіпажу БПЛА. І після того ми змогли розпізнати номерні знаки. І таким чином ми визначили, що одна з таких груп працює якраз таки біля села Кругляківка, і вона працює у парі з іншою групою ударного екіпажу БПЛА, яку російські воєнкори свого часу зафіксували буквально наприкінці жовтня. Усі ці докази будуть застосовані в розслідуваннях і передачі пізніше на міжнародні інстанції. Тим паче, що у випадку 96-ї бригади, яку ми вирахували, вона здійснювала злочини у 22-му році під час своєї безпосередньої участі на Київщині, на Сумщині і на Чернігівщині.